Радий вас вітати, друзі. Як правило, вважається, що переважна більшість негідників у відеоіграх не хочуть, щоб ви досягли успіху, бо тоді вони не були б поганими, правильно? Часто буває так, що антагоніст хоче, щоб ви досягли своєї мети. Можливо, тому що він таємно маніпулює вами, а може, йому все набридло і він просто хоче померти. Якою б не була причина, всі ці поганці хотіли, щоб ви перемогли у вашій місії. До речі, деякі з цих ігор навіть надавали гравцям можливість вибору у фіналі, виконати завдання, навіть знаючи, що це також принесе користь негіднику, або ж піти іншим шляхом і зірвати його плани. Незалежно від того, як все склалось, ці поганці таємно вболівали за вас протягом більшої частини гри, намагаючись допомогти вам виконати завдання. Друзі, перед початком хочу попередити, що у відео можливі спойлери, тому я додав тайм-коди для зручності. Також не забувайте підтримати відео вподобайкою і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це допомагає його розвитку і просуває відео у рекомендації. Дякую вам. А тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це ігри, у яких антагоністи хотіли вашої перемоги. Головний поганець Shadow of the Colossus Дормін неймовірно зацікавлений у тому, щоб головний герой Вандер успішно виконав свою місію, оскільки Дормін маніпулював ним, щоб змусити його виконати її в першу чергу. На початку гри Дормін доручає Вандеру вбити шістнадцять колосів, що мешкають у заборонених землях, якщо він хоче воскресити Моно, мертву молоду жінку, яку він приніс до храму Дорміна. І навіть незважаючи на глибоке відчуття провини, яке гравці відчувають кожного разу, коли вбивають колоса, мало що може повністю підготувати когось до кульмінаційного моменту. Якого, ви спитаєте? Та такого, що Дормін насправді є богоподібною сутністю, яка була започатана в храмі лордом Емоном та його воїнами. По суті, фрагменти Дорміна були сховані всередині кожного колоса, і перемігши шістнадцятого і останнього, Вандер несвідомо завершив своєрідний ритуал звільнення Дорміна, який швидко заволодів тілом Вандера і перетворився на гігантську темну істоту. Хоча Емон врешті-решт зміг знову запечатати Дорміна в храмі, Дормін фактично повністю скористався відчайдушним бажанням Вандера повернути Моно до життя. Майже всю гру Metal Gear Solid три Snake Eater гравці проводять у протистоянні з босом, своїм колишнім наставником, який переходить на бік ес ер ес ер і залишає Снейка помирати в пролозі гри. Все йде до епічної фінальної битви з босом, де Снейк зможе завершити свою місію і знищити її. Але коли вони зустрічаються, бос дає зрозуміти, що очікує від Снейка, що він переможе її і успадкує титул боса, що він негайно і робить, а потім наказує йому застрелити її.
Що той спокійно робить. Згодом з'ясовується трагічна правда, що насправді бос ніколи не переходив на бік ворога, а отримав наказ проникнути на сторону Радянського Союзу як подвійний агент і заволодіти спадщиною філософа, глобальним фондом, який коштує сто мільярдів доларів С Ш А. Але місія боса мала ще одну мету. Після отримання спадщини вона повинна була померти як зрадниця, щоб не допустити політичного зв'язку Америки з терористичними актами, здійсненими співробітником боса Волгіним. І хоча для Снейка це стало шокуючою правдою, бос точно знала, що вона робить, і що Снейк мусить покінчити з нею заради вищого блага. У грі Crash Bandicoot два головний ворог доктор Неокортекс на початку гри розповідає Крешу, що майбутнє вирівнювання планет спричинить сонячний спалах, здатний знищити Землю. Але якщо Креш збере двадцять п'ять рожевих енергетичних кристалів, розкиданих по всій землі, він зможе використати їх, щоб запобігти катастрофі. Отже, Кортекс з великим ентузіазмом вболіває за те, щоб ви зібрали кристали на кожному рівні гри. Але порятунок планети, звісно, не є його справжньою ціллю. Насправді він хоче використати кристали для живлення свого Кортекс Вортекс, який у свою чергу дозволить йому перетворити всіх на землі на своїх рабів з промитими мізками. Ну, чому б ні? Це змушує Креша вирушити в космос і битись з Кортексом, перш ніж він зможе використати кристали, і, зрештою, лиходій залишається у відкритому космосі до наступної гри. У Star Wars Knights of the Old Republic два ми маємо ще один випадок, коли лиходії хочуть, щоб герой переміг. Тому вони таємно об'єднуються з героєм і змушують його виконувати їхні накази. У грі гравці беруть на себе роль колишнього лицаря джедая, якого було вигнано з ордену джедаїв, і його супроводжує джедай-наставник на ім'я Крея, яка допомагає герою у виконанні його місії по розшуку майстрів джедаїв-відлюдників, щоб протистояти ситхам. Однак наприкінці історії ми дізнаємося, що Крея насправді є лордом ситхів Дартом Трая, і вона розраховувала на те, що вигнанець знайде кожного з майстрів джедаїв, щоб вона могла позбавити їх сили. Гравці можуть самі вирішувати, як їм вчинити з майстрами джедаями, вбити їх з помсти за вигнання або об'єднатись з ними в команду. Якщо ви вирішите об'єднатись, то в кінці гри Крея вб'є всіх майстрів джедаїв, намагаючись позбавити їх сили. Але якщо ви вб'єте їх самі з почуття помсти, то Крея нападе на вас за те, що ви перейшли на темний бік. Я знаю, все виглядає дивно, але якось так. Хоча Фейс Макшуті технічно є одним з небагатьох невороже налаштованих психопатів, яких ви зустрінете у франшизі Borderlands, він все ж таки більше негідник, ніж хороший хлопець, хоча б тому, що слухати його, ну, дуже дратує, він трохи бісить. У Borderlands два Макшуті просто стоятиме в районі Thousand Cuts і кричатиме, що хоче, аби хтось вистрілив йому в обличчя. І він настільки серйозно налаштований, що навіть запропонує вам місію під назвою Shoot this guy in the face. Якщо ви погодитесь і допоможете йому позбутись голови, то він навіть швидко вигукне «дякую», коли впаде на землю після пострілу в голову, а ви отримаєте досягнення «Well, that was easy». Цікавий факт, якщо ви спробуєте поцілити йому кудись ще окрім обличчя, це не матиме жодного ефекту, і він просто продовжуватиме кричати, доки ви не застрелите його в голову. Ось так і хлопцю допомогли, і досягнення отримали. Far Cry New Dawn завершується тим, що лідер культу Йозеф Сід впадає в розпач, зрештою розпускає свій культ нового Едему після смерті сина Ітана і, усвідомивши весь той жах, що здійснювався від його імені, прямо благає гравця вбити його. Йозеф хоче, щоб гравці зробили те, про що вони, мабуть, мріяли ще з часів Far Cry п'ять. Застрелили його. Чорт забирай, він навіть тримає пістолет для вас. Але в кінцевому підсумку гравцям надається вибір. Ви можете або виконати прохання Йозефа і застрелити його, або відмовитись і залишити його кричати «Звільніть мене!». Однак, що цікаво, якщо ви пізніше повернетесь в цю місцевість, Йозеф таємничим чином зникне. Тим не менш, після того, як Far Cry п'ять надала гравцеві такий жалюгідний вибір з двох варіантів фіналів, було приємно нарешті отримати можливість вбити Йосифа, навіть якщо цього разу він цього хотів сам. У фіналі Fallout чотири головний герой досягає таємничої організації, відомої як Інститут, у пошуках свого давно загубленого сина Шона. І стикається віч-на-віч з набагато старшим Шоном, який насправді є лідером інституту і, уявіть собі, головним антагоністом гри. Шон розповідає, що саме він розморозив головного героя на початку гри, бо помирає від раку, і бажає, щоб ви стали наступним директором інституту. Але з огляду на основну місію інституту, викрадення та поневолення синтів, гравцеві надається вибір – стати на бік їхнього сина чи відхилити його пропозицію. Незважаючи на те, що Шон несе відповідальність за всі жахливі речі, в яких звинувачують інститут у всій співдружності, він дуже хоче, щоб ви знайшли його і забрали ключі від інституту, незалежно від того, як ви ставитесь до його вчинків. Особисто я хочу сказати вам чесно, мені, наприклад, фінал четвертої частини не дуже сподобався, не знаю, як вам. Будемо відверті, Сінклер з BioShock два не є поганим хлопцем протягом більшої частини гри. Він стає справжнім антагоністом лише наприкінці гри, коли його насильно перетворює на нього справжній лиходій доктор Софія Лемб, яка перетворює Сінклера на піддослідного Омегу, по суті, великого татуся. Сінклер не може контролювати свої фізичні дії, коли Омега намагається вбити вас, але оскільки він ще може говорити, він прямо просить вас вбити його і наполягає на тому, щоб ви не повинні відчувати себе винним за те, що зробите це. Чорт забирай, після того, як ви робите смертельний постріл, він падає на землю і навіть дякує вам за те, що ви позбавили його страждань. Очевидно, що кращі якості Сінклера залишились навіть після того, як його перетворили на цю елітну машину для вбивства.
Друзі, дякую, що додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене, і ваша активність допомагає відео просуватись у рекомендаціях. Дякую. На моєму каналі ви можете знайти багато відео про відеоігри. Обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.